Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття з малювання прилетить якась комашка, а ви спробуйте її відгадати. Тож слухайте уважно. Збирається у політ на палятці вертоліт. Швидко крильцями махає, над листочками кружляє. Прилетіла, сіла в травку, вертоліт, комаха. Правильно, бабка!
Бабок важко сплутати з іншими комахами, тому що вони мають яскраве і блискуче забарвлення, велику голову і могутні крила. Бабки від природи глухі, але завдяки своїм унікальним очам вони можуть бачити на великій відстані та можуть повертати голову в будь-яку сторону навколо себе. Бабки – це типові хижаки, які на льоту ловлять свою здобич. Основна їх їжа – це комари, мухи та міль. Тому я сьогодні вам пропоную намалювати цю дивовижну комаху. І для роботи вам знадобиться фарби, пензлик, склянка води, зубна щітка і ватна паличка. Ну що ж, починаємо! Спочатку зубною щіткою малюємо траву. Потім пензликом малюємо сонце. Також пензликом малюємо голову наших майбутніх бабок. А вже ватною палицею малюємо тулуб бабки. І пензликом домалюємо хвостик. А тепер синьою фарбою малюємо крильця бабки, але зверніть увагу, що у неї чотири крила. І останнє домальовуємо нашим бабкам очі ватною палицею. Ось такий чудовий малюнок у нас вийшов. Буду чекати і ваші роботи.